Чого ти туди хочеш взагалі? Яка твоя мотивація? Чого ти хочеш на обмін?
Ну, давайте почнемо з того. Тут сидіть тринадцять років, ні за який хер.
Зрозуміло.
За те, що посадили, за те, що просто вижив.
А родина твоя?
А в мене нема нікого, всі мене бросили. Ну, смисл мені тут оставатися? Я не заказував цю війну, я не просив цю війну. Я собі жив спокійно, робив. Восстанавливав дом. То, що я купив старенький дом, я його, ну, почав відстраювати.
Дружина була в тебе, правильно?
Все було, діти, троє, ну, це пасенки мої були.
Скільки дітей? Пасенки.
Ми жили нормально, хорошою, дружною сім'єю.
Своїх не було, біологічних.
У мене от, от першого брака є свій син.
От першого браку, понятно. Власне, тепер ти хочеш поїхати туди, на обмін.
Ну, а мені просто що смисл тут оставатися?
Ну, справа в тому, що вони якби забирають, наскільки я розумію логіку, якщо в контексті росіян можна говорити про логіку, вони забирають людей, які хочуть працювати на них. Працювали на них і хочуть працювати на них. Ти кажеш, що ти на них не працював. Ти працював за їжу.
Мені, мені по барабану, де робити, аби головне, щоб було спокійство. Де робити, що робити. У мене професійного якогось запасу за спиною дофіга. Любої роботи я можу виконати любу роботу.
Сказати тобі, яке у тебе буде спокійствие?
В ближайших тринадцять років ніякого.
Ні, я тобі можу сказати ще й інший варіант. Тебе поміняють туди і мобілізують. Все.
Ну, тут навіть і не споритиму. Но судя з того, що я знаю, ті, хто туди, ребята, поуїжджали в двадцять второму году, там, в начале двадцять третього года, нормально собі живуть. Ніхто навіть і не собирався мобілізуватися.
Все зрозуміло.